Добрий вечір, студія. Вітаємо вас усіх з Новим роком. І першим відео в новому році ми будемо записувати відгук на класну, потужну книжку, яка називається «Тринадцята казка» від письменниці Діани Сеттерфілд, яка вважається вже сучасною класикою. І трошки про наше враження ви почуєте прямо зараз.
Увага, спойлери! Тому, хто не читав, будь ласка, почитайте або принаймні почитайте, про що ця книжка, тому що зараз буде щось нестися неймовірно. В нас є декілька головних героїнь. Там героїв не так багато, а героїні є. Це письменниця Віда Вінтер, таємнича особа, яка всім розповідає е, цікаві історії зі свого життя, які не є правдою. Та дівчина Маргарет Лі, яка є біографом і намагається написати правдиву історію Віди Вінтер і дізнатися про неї всю правду.
А також дуже важливий момент, тонкою лінією через всю цю історію буде йти саме тринадцята казка. А чому? Тому що вона так і не була написана. Тобто Віда Вінтер створила книгу, назвала її «Тринадцята казка», а всередині було лише дванадцять казок. І ми з вами повинні дізнатись, чи була насправді та тринадцята казка і про що ж в ній йшлося, якщо вона і справді була.
Чудово, будемо розбиратися. Давай поділимося нашими враженнями та обговоримо мінуси, якщо вони були, якщо ти такі помітила, і якщо щось було помічено мною, а також плюси цієї книги. Прошу.
Давай. А, одразу, кому не сподобається ця книжка? Попереджаю. Ця книжка не сподобається людям, які люблять дуже динамічні історії, швидко розвиваючі історії. Якщо ви з таких, то вам точно не сподобається, бо тут авторка досить детально описує всі нюанси про життя, характери і світогляд персонажів.
А також тут досить детально описуються деякі пейзажі, відчуття, враження. Також дуже детально описується любов до книжок. Тому тим людям, кому подобаються ці класичні прийоми в літературі, ті зможуть, я вірю, оцінити цю книгу на досить високий бал. Кому ще ця книга може не сподобатися? Людям, вразливих до таких тонких деталей, які можуть вас відразити від їжі чи води, якщо ви їсте під час прочитання цієї книги. Тому увага, також другий спойлер. Якщо ви читаєте цю книжку, краще до їжі, напевно.
Мені було неприємно тільки спочатку, потім я вже була до цього готова і нормально ставилась. Тому, якщо вам все-таки видасться цікавою ця історія, ви можете трошки перетерпіти, а далі вже воно якось та й буде.
Так, погоджуюсь з тобою. Ця історія не романтизована. Тут немає якихось палких почуттів між героями. Тут дещо про інше. І тому, якщо вам цікаво подивитися на життя трохи під іншим кутом, принаймні піддивитися за життям саме цієї письменниці, то я вважаю, що ви зможете завдяки атмосфері цієї книги понуритись саме в її історію.
Якось з мінусів так все в плюси перевели. <laughs>
Ну, тому що книжка дійсно варта того, щоб про неї говорити багато, напевно, що позитивних моментів. Мінусів там було не так багато. Мабуть, тільки деякі моменти, які особисто в мене залишили запитання, може це якісь недоліки саме сюжету, які допустила, власне, авторка цієї книги, не Віда Вінтер, а саме авторка книги. А може, просто я щось не змогла зрозуміти, тому давайте розбиратись.
А давай, давай і почнемо одразу з твого питання.
Найголовніше запитання, найголовніша, мабуть, що інтрига і запитання дещо залишається відкритим і в кінці книжки, це саме те, хто ж з близнючок вижив під час пожежі, кого вдалося врятувати. Це була Аделіна, агресивна сестра, чи Емеліна, добра, та, яку вона, власне, любила. І от до якого висновку дійшла я. Я вважаю, що врятували, на жаль, на жаль, вибачте, Аделіну. Я звернулась до початку історії, а саме до моменту з трьома запитаннями, які Маргарет Лі задавала Віді Вінтер, перш ніж вона почала слухати її біографію та писати її історію. І одним з цих, з цих запитань було її ім'я, де вона народилася, і третє було запитання, можливо, найважливіше. Яка подія, якій є також офіційне підтвердження, змінила життя саме авторки? Раптово Віда Вінтер вигукує «О, Емеліна!» І який висновок зробила Маргарет, коли вона почула цей крик душі, цю емоцію? Я зачитаю. Випадково я натрапила на головну таємницю. Це була любов та утрата.
Тобто, вигукуючи ім'я Емеліни, Віда нам зізналася в тому, що вона втратила саме її, саме свою, ну, кохану сестру, саме ту, яку вона любила. І я вважаю, що це була перша підказка на самому початку книги. І також, коли Віда Вінтер дає свій коментар Маргарет про те, що кожна її історія має мати логічну послідовність, тобто мати початок, потім розвиток подій, а потім кінець, вона їй саме в цей момент каже, що тут я тобі розповіла кінцівку. Хоча в своїх книжках я цей прийом ніколи не використовую, і тому вони користуються такою популярністю. Що скажеш ти з цього приводу?
Так, не дивлячись на те, що я також вважаю, що а, вижила Аделіна, і я також пам'ятала про цей момент е, з початку історії, бо вона наголосила, що це кінець, а не початок. Але я ще думала собі, а можливо, вона це сказала, тому що вона її втратила як адекватну людину. Знаєш, в неї було е, понівечене тіло і обличчя, і вона також була не в собі, вона там щось робила, якісь е, дивні речі.
Ментально були б ментальні проблеми в неї, давай так скажемо.
Так, так. І в неї були ці проблеми, і може, я так собі думала, можливо, вона і вижила, ну, та сестра, яка їй була потрібна, але вона втратила саме, ну, себе.
Що, по-перше, вона не втратила б її зовсім, а ця сестра також, як ми пам'ятаємо історію, була з дитинства, ну, не сказати, що, ну, так, прям зовсім адекватною, скажімо.
Угу. Адекватно.
Да, в неї вже були з народження також проблеми. Тому, ну, не знаю, мабуть, що все-таки малась на увазі саме втрата, фізична втрата людини. Другим, напевно, що фактором, який мене змусив повірити в те, що врятована була все-таки Аделіна, а не Емеліна, було те, що я не змогла знайти відповіді на запитання таке: якщо врятувалась Емеліна, чому ж їй не показали її дитину, чому їх ніколи не познайомили? Нагадую, що вони прожили вісімдесят з хвостиком років. І протягом всього цього часу жодного разу Емеліна не мала, не мала змоги дізнатися про свою дитину. Мені здається, що це також було через те, що то була не Емеліна. І їй це взагалі не потрібно було. І, можливо, тоді дитина і була б у більшій безпеці, якраз тоді, коли Аделіна про неї не знала, тому що Аделіна вижила.
Ну, можливо, і- або ще сама а, Віда не була впевнена, хто це з сестер перед нею, бо в неї ж було понівечене все, і тому вона сама не знала, хто, типу, вижив, і не могла дізнатись, бо та мовчала. А Аделіна наче все життя також, да, мовчала? Вона ж нічого не казала.
Да. Я розумію, що вона не могла її не впізнати з першого погляду, тому що дійсно понівечене лице, по-перше, по-друге, вони і були близнючками, там і так важко зрозуміти, але вона їх розуміла також на тому самому ментальному, напевно, що рівні. І якщо б в неї був, ну нам про це авторка просто книги не розказує, але я вважаю, що якщо б в неї була б хоча б, в неї був хоча б один відсоток тієї надії, що то була саме Емеліна, вона б це перевірила. Ще одним питанням протягом прочитання цієї книги було, чому саме Віда все життя брехала? Чому вона не могла розповісти правдиву історію свого життя? От як ти вважаєш?
Ну, я вважаю тому, що вона знала, що, ну, як мінімум, е, труп, е, останки однієї з сестер залишаються в тому будинку, який згорів, і що вона все життя прикидується а, людиною, яка насправді померла. І тому це могло пове- понести за собою якісь наслідки для неї, навіть, а, ну, типу, дуже серйозні, е, тому що вона а, неіснуюча людина, як ми знаємо, дівчинка-примара, яка а, все життя прикидується іншою, ну, до того, як вона змінила ім'я на Віду Вінтер, вона прикидається іншою людиною, а також е, приховувала той факт, що в будинку залишився труп е, однієї з сестер. І це, можливо, було однією з причин, чому вона не розповідала правду до цього.
Тобто вона, да, вона боялась наслідків в кримінальному сенсі цього слова.
Боялась наслідків. Так, так.
Ну, можливо, так і є. А я ще думала, що, можливо, через те, що вона соромилася своєї історії, і не через її батьків, через те, що вона не змогла вплинути на розвиток подій так, як вона хотіла, що вона не врятувала саме Емеліну. Я також думаю, що це має деякий зв'язок з тим, хто ж сестер був врятований. Окрім того, на мій погляд, також підтверджує те, що була врятована, врятована Аделіна, була історія наприкінці книги, коли дитину Емеліни, а саме Авреліуса, оця наша біограф Маргарет, знайомить з його матір'ю, а саме з її рештками. Тобто вона принесла прах померлої людини, яка була знайдена в домі, і передала його Авреліусу зі словами, що оце твоя матір. Тобто Маргарет, як біограф, також дійшла висновку, що саме Емеліна була залишена в домі під час пожежі. Ще одне з моїх запитань, і, можливо, ти мені зможеш допомогти на нього також дати відповідь. Чому, якщо врятована була Аделіна, вона її не покинула, а піклувалася про неї все життя?
Можливо, тому, що вона втратила всю свою родину і а, трималась хоч би за Аделіну, тому що це все ж таки частина її сім'ї, частина а, навіть Емеліни, яку вона так сильно любила.
Е, останнє запитання. Чому Амброс, Амброс – це садівник, чи там найманий робітник, від якого, власне, залетіла наша Емелінка і народила дитинку. Е, яким чином він, перебуваючи в їх будинку, ніколи не зустрічався з третьою із сестер? Тобто ми пам'ятаємо історію, що Віда Вінтер завжди себе видавала за Аделіну. А різниця між нею і Аделіною, ну, була принципова, бо одна була адекватною, інша була ні. Емеліна була щось, щось більш-менш, проте, нагадаю, Аделіна була неконтрольована. Якщо цей Амброс, як нам розповідає Віда, був залучений навіть до будинку, він не тільки там по периметру десь гуляв, шатався, а вони там навіть чаювали, там щось спілкувалися, тобто він там проводив з нею багато часу, як вона могла бути впевнена, що обидві сестри не спустяться до них?
Цікаве запитання.
От тут, да.
Цікаво. Дуже цікаве ти запитання знайшла. <laughs>
Да, ну це єдине запитання, на яке, на яке в мене взагалі немає ніякої версії, і, можливо, наші глядачі зможуть поділитися своїми версіями в коментарях. Ми вас дуже запрошуємо, тому що нам буде дійсно цікава ваша думка. Ми хочемо сказати, що історія кожного з героїв нам відома в кінці. Авторка не залишає жодного з персонажів без належної уваги. Ми дізнаємося, яким чином всі герої, які там згадувались, пов'язані між собою, тому що дійсно вся ця книга і всі ці її герої були такими ниточками однієї великої павутини, одного великого павутиння, мабуть, що. І мені дуже сподобалось, як вона це все гарно поєднала в таку, ем, таку небанальну, на мій все-таки погляд, історію.
І якщо ви цінуєте гарну літературну мову, найголовніше, ця книга дуже сильно вам відгукнеться, як і нам. Бо вона не банальна, вона дуже гарно написана, і як після неї читати наші сучасні романчики, вже питання іншого характеру.
Угу. Е, да, ми також сподіваємось, що вас ця книга не розчарує, що наші спойлери не завадять вам прочитати цю книгу, якщо ви її не читали. А ми на це сподіваємося, тому що є все-таки відкриті запитання. Тому будьте детективами разом з нами, прочитайте цю книжку та поділіться, будь ласка, вашими враженнями, вашими ідеями та вашими здогадками в коментарях.
Ми дуже вдячні вам за приділений час. Чекаємо вас в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ми будемо <laughs> читати і викладати нові відео саме для вас.
Ура! Дякую, дякую.
Всім пока!
Пока!